Аналітики Football Meets Data оновили прогноз розподілу команд за кошиками посіву на чемпіонат світу. За їхніми прогнозами, Україна зможе все ж таки пробитися на турнір і тоді потрапить у четвертий кошик, що з урахуванням оновленого формату не є таким уже й поганим варіантом. Адже якщо зараз поставити відео на паузу, то стане зрозуміло, що окрім першого кошика в інших суперники плюс-мінус одного рівня. І навіть найбільш складний жереб все одно виглядатиме не критично. А ось Сергій Ребров назвав найбільш складний матч збірної у цьому відборі на чемпіонат світу та замахнувся на дуже амбітну ціль. Найважчим, напевно, був матч в Ісландії, тому що це дійсно була боротьба. Ми вигравали, суперник нас доганяв. Ми виграли справді важливий матч, який нас повернув до боротьби за вихід на чемпіонат світу. Я завжди кажу, що треба концентруватися на кожній грі, готуватися до кожної гри, і після всього побачимо, який буде результат. Так, у нас є шанси пройти з першого місця на чемпіонат світу, але це дійсно будуть дві стратегічні гри, де треба думати, як використовувати гравців. Вирішальним буде матч проти Ісландії. Ці гравці знають, як грати у футбол дійсно високого рівня. Але дуже важливо, щоб ми, коли виходили на поле, були командою і грали на сто відсотків.